Прийшов котел. Будемо перевіряти. Так. Верхня загрузка. Іди сюди, дай телефон. Тут все добре. Так як бачите, рішотки, все є. Я задоволений. Датчики там всередині все походу є. Шухляда. Доставлено вовремя. Я задоволений. Котел в ідеальному стані, ніде не побитий, нічого. Все чудово. Доставлено прямо на подвір'я, де він пущі має стояти. Як буде установка котла, я теж можу зняти відео, як він працює. Все буде чудово.